Вітаю вас, це програма «Власний погляд». І наступні 15 хвилин ми говоримо про мирний план президента стосовно Сходу. Гостем нашої студії є Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Пане Олексію, я вас вітаю у нашій студії. Отже, серед низки заходів, які запропонував президент під час своєї інаугурації, зокрема, було запропоновано днями створити рятівний коридор для мирного населення у зоні АТО. Наскільки реально, що такий коридор сьогодні буде створено?
Ну, дивіться, те, що це запропоновано, це добре, це правильна ідея. Я думаю, що створити його можна, але тут виникає, звичайно, дуже багато питань, тому що все це залежить від загальної ситуації, яка буде відбуватися на Сході. Тому що, очевидно, цей мирний коридор зі свого боку, так, Київ може його створити, але ми розуміємо, що там
Потрібно домовлятися.
озброєні банди. Ну, озброєні банди, і, власне, не просто потрібно домовлятися. За цією інформацією, яка у мене є, зараз ситуація стає, що там навіть немає серед цих сепаратистів, бойовиків, немає однієї, скажімо, там, сторони, з якою можна домовлятися. Тобто дуже багато різних, давайте називати прямо банд.
Тобто вони навіть між собою воюють.
Просто. І ти можеш домовитися з однією, так, а інша буде порушувати. Тому це добре, що ми продекларували цей намір. Як це вдасться втілити в життя, знак питання. Я б хотів би наголосити, ну, рятувати людей треба,
Ну, разом тим потрібно рятувати людей, які знаходяться у зоні бойових дій. Адже там уже гинуть і діти.
але при цьому, безумовно, це трагедія, але давайте подумаємо про те, що, власне, має йтися в цілому про врегулювання, розумієте? Тому що, я думаю, не тут напівзаходами, ну, навряд чи можна буде обійтись. Дивіться, президент, насправді, ми пам'ятаємо, що в інаугураційній промові він також сказав, що він готовий створити коридор для того, щоб російські найманці вийшли.
Да, для російських найманців.
Так, тобто і це є. І, розумієте, крім мирних пропозицій, є ще і достатньо рішуча позиція президента стосовно того, що переговорів, як він сказав, з нечистю бути не може. І я думаю, що будь-які політичні ініціативи, вони насправді мають доповнюватися і силовими діями також. Тобто, за великим рахунком, я думаю, що багато що буде залежати від того, чи вдасться перекрити російсько-український кордон.
Останніми днями ситуація, ну, коли ми говоримо російсько-український кордон, я хочу теж не драматизувати події, що не весь кордон, да, а от, власне, частина кордону Луганської області з Росією, вона зараз, частина кордону, так, вона зараз найбільш вразлива.
Угу.
Вона виявилася, як це зрозуміло, останніми днями такою оголеною, і через неї проходять бойовики. От завдання, власне, вже не тільки прикордонників, а й української армії перекрити цей кордон. Це треба було робити давно. Якби це вдалося зробити, то тоді, я думаю, інакше виглядала б ситуація і в інших районах Луганської і Донецької області.
Дивіться, минулого тижня фракція «Свобода» пропонувала, виступала з ініціативою навіть запровадити візовий режим між Україною та Росією.
Ну, дивіться, я думаю, що зараз, знаєте, візовий режим сам по собі він теж мало що дасть, розумієте? Тому що за великим рахунком, якщо є неконтрольовані зони кордону, то запроваджуємо ми візовий режим, не запроваджуємо, а тоді через нього будуть просочуватися ці бойовики. Тобто, незалежно від режиму, треба його перекривати. І це треба робити достатньо рішуче, я думаю.
Ви кажете, мають бути налагоджені насамперед дипломатичні відносини з Росією сьогодні. Як би ви оцінили ці дипломатичні відносини після того, як Порошенко став президентом?
Ну, дивіться, давайте говорити так, що те, що зараз є контакти, ну, вони і були насправді, так? Але зараз Росія те, що вона надіслала, повернула в Київ посла Зурабова, і те, що він брав участь в церемонії інаугурації Порошенка, і те, що він взяв участь в тристоронніх переговорах, це свідчить про те, що де-факто Росія вже навіть не тільки де-факто, а де-юре визнає новообраного президента. Тобто це безумовно крок вперед.
Але разом з тим ситуація на Сході не покращується
Але разом з тим, да, ви абсолютно праві, що цих контактів недостатньо, і більше того, розумієте, якби є, безумовно, є бажання з українського боку припинити кровопролиття, але ми насправді не знаємо, чи є таке бажання у Росії. Тому що ті бойовики, про яких ми сказали, які йдуть через російсько-український кордон, перш ніж пройти український кордон, вони проходять російський кордон. І це означає, що їх там просто пропускають. І ми розуміємо, що це не є ініціативою там ростовського губернатора чи ще якогось там губернатора сусідньої області, що це все узгоджено із Кремлем, безумовно, найвищою, так?
на рівні високої ланки.
Тому я думаю, що насправді ми не можемо довіряти тим словам, які лунають від Путіна, від Лаврова.
От Лавров заявив, що...
Ми маємо дивитися на реальні дії.
Пане Олексію, от Лавров заявив на днях, що до розрядки ситуації в Україні є припинення АТО, ключем до розрядки.
Ну, вони міняються, вони ставлять все з голови, з ніг на голову, розумієте?
Тобто вони бачать, що корінь проблем не в тому, що бойовики йдуть з Росії, там чеченці, осетини, там просто найманці, представники спецпідрозділів Росії. А вони кажуть, що в цьому винна, значить, АТО. Що було первинне? Збройні дії Росії чи антитерористична операція? Очевидно, що антитерористична операція була об'явлена тільки у відповідь на те, що відбувалося на Сході. Більше того, зараз ми чуємо про те, що багато людей, багато експертів радять, що треба запроваджувати військовий стан в двох областях. Ну, я не є, скажімо, військовий експерт, але мені здається, що логіка тут певною мірою є.
А що це дасть?
Ну, розумієте, тобто, насправді, коли ми говоримо антитерористична операція, то її дія, якби все-таки вона є така локалізована.
Запровадження?
Це не означає припинення функціонування. Функціонують місцеві органи влади. Військовий стан — це означає, що контроль на місцях буде здійснюватися військовими. Так? Антитерористична операція, вона за визначенням її контролює СБУ. В даному випадку це буде контроль перебувати в руках армії і її керівних органів. Тобто це є головнокомандувач, Ставка, Генштаб. Мені здається, що це було б, можливо, більш адекватно. Можливо, навіть не на дві області повністю, а на ці райони, де зараз і відбуваються сутички. Тому що ми маємо розуміти, що коли ми говоримо Донецька і Луганська області, насправді, якщо подивитися на карту, то ми побачимо, що десь 22 райони це контролюється владою, і близько 10 районів контролюються сепаратистами і бойовиками. Але, на жаль, там є великі міста в цій зоні, в тих 10 районах. Тобто це і Донецьк, це і Луганськ, Сєвєродонецьк, і ми бачимо, які бої зараз йдуть і навколо Краматорська, і навколо Слов'янська теж. Тобто, можливо, цей військовий стан можна було б обмежити, власне, цими районами, навіть не розповсюджувати його на дві області. Але це дасть можливість діяти рішучіше. Я ще раз хочу сказати, розумієте, що Путін розуміє мову сили. І бойовики розуміють мову сили. Тобто, коли вони несуть втрати, у них починається паніка. Тому я думаю, що тут має бути взаємодоповнення. Розумієте, одними дипломатичними заходами, мирними планами не вирішити. І так само однією тільки силою не вирішити. Має бути поєднання цих двох елементів. Тобто я думаю, що в промові президента якраз було про це сказано. Ми вже згадали про коридор, згадали про те, що коридор для найманців. Було сказано про амністію, правильно, так, і я думаю, що це теж правильно.
Ще було запропоновано широку амністію.
От, ну а з тими, хто на це не йде, хто продовжує бойові дії, очевидно, що треба інакше розмовляти. Без перекриття російсько-українського кордону на цих ділянках, так, де він фактично є прозорим, я думаю, навряд чи нам вдасться завершити успішно операцію цю.
Пане Олексію, говоримо про двосторонні, загалом про дипломатичні відносини. Вони вже тривають, уже декілька раундів переговорів відбулося на тристоронньому рівні між Росією, Україною та Європою.
Угу.
Власне, які результати?
Ну, там є представники ОБСЄ.
Чого очікувати?
Ви знаєте, я не є інсайдером, так? Тобто, насправді, ці тристоронні контакти, вони почалися тільки в неділю, так? Тобто, вони відносно є недавніми, але,
І сьогодні вони мали би продовжитися.
власне, будемо дивитися, як воно далі буде йти. Ви знаєте, чесно кажучи, я багато на ОБСЄ я не покладав би багато дуже надій. Чому? ОБСЄ може ефективно виконувати моніторингову місію, може виконувати гуманітарну місію. Але коли вони починають бути посередниками, то тут виникають певні питання. Чому? Тому що ОБСЄ – це організація, яка діє консенсусно, і отже вона не може ігнорувати, скажімо, думку Росії, так, наприклад, або Казахстану, так, або там інших країн. І вона не є насправді дуже ефективною.
Вона не є ефективною позиція ОБСЄ, чи загалом третя сторона не потрібна у цих перемовинах?
Ні, я думаю, що якраз третя сторона потрібна, так, тому що з Росією просто сам на сам досить важко вести переговори. Тобто, я думаю, що був дуже добрий цей формат чотиристоронній, який був в Женеві за участю Сполучених Штатів і Європейського Союзу. А підключення ОБСЄ, я ще раз кажу, що вони можуть моніторити, так? Вони можуть там слідкувати за гуманітарною допомогою. В ролі посередників побачимо, наскільки вони будуть ефективними, тому що, наприклад, їхня роль, ну, якщо ми подивимося в конфлікті в Придністров'ї, вона не була дуже в Молдові, вона не була дуже, дуже ефективною.
Чи можливо повернутися сьогодні до женевських домовленостей чотирьохсторонніх, в чотирьохсторонньому форматі?
Я би вважав, що це було б, можливо, найбільш ефективно, так? Але, знову ж таки, я не є інсайдером цих переговорів. Переговори є складними, вони включають багато акторів. Порошенко вів ці переговори і з Обамою, і в Нормандії він зустрічався з іншими лідерами, і в Польщі він був ще до того, як відбулася церемонія інавгурації.
Угу.
Це дуже показово, що його приймали на найвищому рівні, навіть до його офіційної інавгурації. І сюди ми бачили, який рівень був представництва на інавгурацію: віце-президент Байден і голова Європейської ради Ван Ромпей. Тобто це дуже-дуже високий рівень. Тобто багато дуже акторів в цьому задіяно. Зараз, скажімо, Штайнмаєр, міністр закордонних справ Німеччини, говорить, що він бачить світло в кінці тунеля, що він бачить зміни в позиції Росії. Ну, Ці зміни є, але, як на мене, вони мають бути підкріпленими ще діями. Тобто ці зміни, вони є більш такими, знаєте, я б сказав, символічними.
А що мається на увазі, які зміни? На Сході війна продовжується.
Ну, от я про це і кажу, я про це і кажу, що Зурабов повернувся, що повернулися, що почалися ці тристоронні переговори за участю Росії.
Тільки через те, що Зурабов повернувся в Київ?
Знаєте, це питання до Штайнмаєра і до німців. Так, мені здається, що іноді на Заході вони, знаєте, переоцінюють, вони хочуть бачити, що Росія змінює, пом'якшує свою позицію. Вони насправді не хотіли б переходити до третього етапу санкцій, так? Тобто вони не хотіли б загострювати цю ситуацію, і тому вони якби є природне бажання, що от Росія зробить якісь кроки, і не треба буде йти до третього етапу санкцій.
От на вашу думку, чого очікувати зараз від Росії?
Але, ви знаєте, я думаю, що те, що робить зараз Путін, це вимушено, тому що все-таки, по-перше, діють уже санкції, вони є достатньо болючими. По-друге, є загроза третього рівню санкцій. І тому Путін змушений маневрувати.
Ну, принаймні, Україна вже отримала легітимного президента.
Так, вона отримала легітимного президента, тобто це теж, безумовно, посилює українські позиції.
Тому Путін поки що затягує час, вирішує, що робити далі.
Тому
Це такий собі план.
я думаю, що він і час затягує, і він продовжує тиск. Розумієте, я думаю, що насправді мета Путіна зараз полягає в тому, щоб, можливо, навіть, щоб ця була рана на Донбасі, рана в тілі України. І за допомогою цього, скажімо, щоб конфлікт залишився таким довгостроковим, так? Що будуть стріляти, буде така непевна ситуація, і це буде впливати і на позицію в цілому Києва, що це дасть Росії додаткові важелі тиску на Київ, в тому числі і на президента.
От мирний план президента, українського президента Петра Порошенка, запропонований під час інаугурації, чи вдасться зупинити цей довгостроковий конфлікт, на який сподівається Росія?
Я думаю, що це можливо, як я вже сказав, що одного тільки мирного плану недостатньо. Потрібна достатньо рішучі силові дії і потрібна підтримка наших союзників в Європі і Сполучених Штатів, і Канади також, Японії також, так, бо вони беруть участь в тих санкціях, так, але насамперед, безумовно, це Європа, Сполучені Штати. Я думаю, що
На вашу думку, наскільки він розрахований, його реалізація? Наскільки він швидко може бути реалізований?
Ну, <laughs> знаєте, тут є бажане, да, бажане, тобто хотілося б, щоб зробити це, щоб пораніше припинився цей конфлікт, щоб ми відновили нормальне мирне життя для жителів Донбасу. Але я думаю, що ще раз, без перекриття російсько-українського кордону це зробити неможливо. Для того, щоб перекрити цей кордон, потрібні скоординовані зусилля армії, прикордонників, Служби безпеки України, інших силових структур. І цієї координації не вистачало раніше. Не вистачало в тому числі і тому, що у нас головнокомандувач був, але це був президент з приставкою ВО. Те саме стосується і міністра внутрішніх справ, і голови Служби безпеки України. Очевидно, що з обранням президента повністю легітимного, Порошенко є повністю легітимний президент, він є головнокомандувачем. Очевидно, зараз потрібно буде внесення президентом кандидатур на посади міністра оборони і голови Служби безпеки, щоб ці люди вже мали повноцінний статус. І потрібна дуже чітка координація. І ті, хто з цим не справляються, вони мають бути звільнені. Скажімо, є багато критики на адресу голови прикордонної служби, генерала Литвина. Тобто, якщо це так, то очевидно, що президенту треба приймати відповідні заходи. Розумієте, знову ж таки, мені важко якби тут судити, тому що прикордонники кажуть, що нам армія не допомогла, а інші експерти кажуть, що це винний, скажімо, генерал Литвин.
Тобто потрібна координація, взаємодопомога на всіх рівнях.
Тобто потрібна тут інформація зараз у президента є, і йому приймати рішення.
Дуже вам дякую. Нагадаю глядачам, що гостем нашої студії був Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Залишайтесь на парламентському і далі. До зустрічі.